По Веліки на чотирнадцяте серпня вересня Веліка. Є окремі грони, отакі ось, дивіться. Ну, за кілограм. Ось дивіться. І таких доволі чимало грон, це не то, що окремі грони. Є менші, є трохи більші. В плані тріску окремі ягоди, в основному ті, які малі розмірами. Ну і плюс робота шершнів, потім ос. І отаке навантаження. Це два куща, дивіться, що таке Веліка. Плюс дуже смачна, плюс не тріщить. Ось дивіться. Два куща, і тут на них, мабуть, кілограм п'ятдесят ягоди висить. Плюс ще в мене досаджений ще один кущ там в іншому ряду. Ну, я не жалію, що він в мене посаджений, не жалію, що ці два куща ростуть. Є свої трудності. Вон, бачите, рукава які. Рукава сантиметрів вже по п'ять-шість діаметрів. Це одна із самих сильнорослих форм, в тому плані, що діаметр лози дуже великий. Ну, але ми з нею справляємося, і вона того варта. Дивіться, останній, останній рукав цього куща. Гарний сорт, гарне навантаження, гарна ягода, смачна, хрустка і користується попитом. Це Веліка після дощів.